Були составлені там якесь приблизне технічне завдання, було зрозуміло плюс-мінус, що робити. І як зазвичай у там ще новачкових плюс-мінус дизайнерів ситуація, коли ти до кінця не розумієш, що клієнт хоче, тут якісь загальні є моменти, там текст є, якась стилістика є. І замість того, щоб давати поетапно здавати свою роботу, я скидую просто навіть не одну, а декілька робіт одразу, весь все замовлення, і клієнт на це дивиться, каже, що ну це типу взагалі не той рівень, на який я там розраховував, це взагалі не те, що я очікував. І як би вже передоплата там половина є, давайте тоді або давайте будемо правити, або давайте повертати кошти. А я тоді ще так <laughs> не розумів, як це правильно так будувати комунікацію. Для мене я обвинувачував якби тоді ще клієнта. Тобто я думаю, так, ну як же ти не розумієш, ну я щось здав, ось ти ж бачив, ну ось ти як скинула, я такі схожі зробив. І тоді якраз зав'язалася така конфліктна ситуація, що давайте ми там кошти повертаємо, а я якби вже не хочу, ну багато роботи зроблено, все тому подібне. І якось ми тоді зійшлись на тому, що <laughs> клієнт мене вже сильно там почав булити, <laughs> писати мені, я щось там виправляв, воно все одно не то, виправляю, воно все одно не то, і я вже просто, ну типу, правки якби теж платні, тому що вони вже почали виходити за рамки Т З, тому що спочатку було одне завдання, потім воно вже трансформується в щось інше, це вже зовсім інша робота. І якось я тоді поступив, <laughs> можливо, звісно, не, не гарно, зараз би я такого вже не робив, тоді ми просто